Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «ПостФактум». Мене звуть Вадим Пелех. Сьогодні у нас в гостях архієпископ Чернівецький і Хотинський Православної церкви України Владика Герман. Вітаю вас.
Вітаю, слава Ісусу Христу.
Навіки слава. І дякую, що завітали до нас у студію у ці такі складні для християнства дні, Страсний тиждень. Ну, власне, в Україні ці складні дні, ну, як мінімум, останній рік вже більше тривають. Вже другий буде Великодень в умовах відвертої російської агресії. Як церква реагує на ці виклики, які переживає наша країна?
Церква – це є боголюдський організм. І якщо страждають люди, страждає народ, то, звичайно, що церква співстраждає разом з людьми. Бачите, наші слова, от ваші попередні слова про Страсний тиждень, співзвучні з моїми словами, які я сьогодні якраз за богослужінням виголошував на проповіді. Тому що дійсно ми переживаємо, як віруючі люди, як християни, Страсний тиждень, а Україна вже другий рік переживає оцей страсний рік цілий, тому що гинуть кращі сини і доньки нашого народу, віддаючи своє життя за те, щоб ми були вільними, щоб ми спокійно могли жити в своїй державі, розмовляти своєю мовою рідною, любити свою Богом дану нам землю, ходити до своєї церкви і молитися своєю мовою.
І молитися своєю мовою.
Але ми знаємо, що за Страсним тижнем настає Воскресіння. Отже, віримо, що і війна закінчиться, і вона обов'язково закінчиться перемогою нашою, і запанує справедливий мир в Україні, і буде Воскресіння, і Воскресіння держави, і Воскресіння нашої нації, і Воскресіння, зрештою, української церкви.
Ну, ніби так кажуть, що цей рік показав, що питання як мови, так і церкви, воно не є другорядним. Як нібито кажуть, що ну, яка різниця, якою мовою там молитися чи до якої церкви ходити. Реакція, ну, я знаю, що священники, капелани Української церкви, вони на передовій. І зараз суспільство, очевидно, що постає запит, чому не всі, скажімо так, релігійні діячі відреагували, як мали би, У країні, яка протистоїть агресії. І тому оцей перехід, який зараз активізувався на навернення до української церкви, ну, наскільки це природньо і чому от відбуваються ці всі події, які ми бачимо в сусідніх областях, у Києві, в Лаврі, Хмельницькому.
Хмельницькому.
Ну.
Так. Ну, ви знаєте, я як буковинець буду намагатися говорити дуже толерантно, тому що Буковина завжди славилася такою віротерпимістю, толерантністю. Але не забуваймо, що в нас іде війна в країні. Можливо, ми тут так цього не відчуваємо. Але ми ж бачили сотні тисяч біженців, які пройшли через наш край. Хто залишився тут, хто повернувся, хто поїхав далі. Тобто ми ж бачили, яка у людей біда. І війна вносить свої корективи, в тому числі у свідомість людей. Є такі євангельські слова. Христос сам говорить, що царство, яке розділиться всередині себе, не встоїть. Що це значить? Це значить, що ми повинні бути об'єднаними. І природньо, що люди, особливо в час небезпеки, в час війни, от такий час, як ми зараз переживаємо, вони об'єднуються навколо чого? Навколо ідеї. Ідеї держави і ідеї церковної. Тобто об'єднуються люди навколо церкви матері. Не може інша якась церква бути матір'ю для свого народу, окрім української церкви. Я думаю, що кожна тверезомисляча людина це розуміє. І це природній процес, що на українській землі є українська церква. Зрештою, це регламентується і канонами православної церкви. 34-те апостольське правило говорить, що єпископи кожного народу повинні знати першого з-поміж себе, з свого середовища. Тобто мати свого очільника, свою помісну церкву. Ми, українці, буваємо іноді дивними трішки, тому що кажемо, яка різниця, яка церква, Бог один, Бог один, звичайно. Але подивімося, до прикладу, на наших сусідів-румунів. От якби зараз в державі Румунія де теж сильна, потужна румунська православна церква. Хтось би сказав, що ну давайте у вас буде, скажімо, ну не будемо чіпляти росіян, скажімо, грузинський патріархат. Що би сказали румуни? Ні, це ненормально. Ми маємо свою церкву, церкву, яка живе на Богом даній нам землі. І жоден румун не скаже, яка різниця, яка церква має бути. В Румунії має бути румунська, в Грузії грузинська, в Росії російська, а в Україні українська. Це дуже все просто.
Ну, але ж нібито Українська православна церква, як вона зареєстрована, вони ж кажуть, що вони також українська церква.
Українська Так, кажуть.
По документах.
По документах. Але церква ж живе не тільки по документах. Існують, знову ж таки, традиції буття православної церкви. Православна церква будь-яка може бути автокефальною, тобто повністю незалежною. Такими церквами є церква українська, російська, грузинська, сербська, болгарська, єрусалимська і так далі, і так далі. Тобто це церква повністю незалежна у своєму управлінні. Авто з грецької мови – це сам, кефаліон – це голова, сам собі голова. Не таке це страшне слово автокефальна, як колись лякала Московська церква. Вони говорили автокефалія – путь к аду. Був такий лозунг. А вони самі автокефальні. Або церква може бути автономна. Що таке автономія? Це певні права самоврядності, але у складі якоїсь автокефальної церкви. Тобто або так, або так. Православна церква не знає такої форми буття, існування, як незалежність і самостійність. Такого терміну нема, такої дефініції немає в православному канонічному праві. Тому, якщо згідно з документами УПЦ дійсно, може, вони і незалежні від Москви, але в канонічному розумінні вони зберігають зв'язок з іншими православними церквами світу через патріарха Московського Кирила.
Інакше, якщо вони кажуть, що відмовились від будь-яких зв'язків, то вони переходять в розряд розкольників, розкольницького угрупування. Тому що їх як незалежну церкву, як одиницю, не визнає ніхто в світі. Їхні єпископи, коли виїжджають за кордон співслужити з архієреями якихось православних церков, то їх же ж сприймають там не як архієреїв УПЦ. Подивімося на сайти офіційні, чи сербської церкви, чи болгарської, от куди вони їздять. Там пишуть: співслужив єпископ чи митрополит такий-то Російської православної церкви. Тому оця риторика так званої відокремленості від Москви, це швидше для того, аби в це хтось повірив з таких людей, які не дуже в цих питаннях розбираються.
Хорошо, давайте більше зараз зосередимося на тому, що чим, ну, ми вже говорили про виклики, які стоять і перед церквою в часи війни. Як чим зараз, ну, змінилася, я не знаю, ну, риторика і загалом ті меседжі, з якими йдуть священнослужителі до людей. Очевидно, що прихожани там у кожного зараз свої змінилися потреби, ну, у зв'язку з війною, в когось рідні на війні, в когось загинули, хтось приймає людей зі Сходу. Тобто, ну, те, чого ще там кілька років тому ми не могли б повірити в це, що може відбутися.
Так.
І тут, очевидно, що роль священнослужителів, вона ну, дещо змінюється, трансформується.
Звичайно. Ось у нас наближається Великдень. А я згадую Великдень минулого року, який ми провели вже в умовах війни. І знову ж таки згадую про біженців. Ви знаєте, я був вражений, коли ми після богослужіння вийшли освячувати Пасху, то ми побачили просто море людей, море. За всі роки мого служіння і священником, і єпископом я, напевно, ще стільки людей не бачив. Так от, серед цього народу було дуже багато біженців або переселенців. Як правило, російськомовних, зрозуміло, тому що вони зі Сходу. І що ми чули? Мы специально искали именно украинскую церковь. Мы не хотели идти в московский патриархат. Ось це ми чули.
Церква є матір'ю для кожного. Христос говорить, от одна з таких найбільш розповсюджених ікон, де зображений Христос Спаситель, він з книгою відкритою в руках.
Угу.
І ось слова, які написані, там «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Це ж він звертається до всіх людей. Відповідно, і церква приймає кожну людину. Особливо зараз важко, тому що люди дійсно, хто когось втратив своїх близьких на війні, хто скалічений, хто безвісти зник і не можуть знайти, хто приїхав, йому розбомбили домівку його, там десь на сході, на півдні України. І потрібно знайти правильні слова втіхи, розради, підбадьорення духовного, щоб людина відчула, що вона не покинута Богом і не покинута людьми. Ми живемо в соціумі, і хоч і держава наша світська, але все-таки суспільство наше базується на нормах християнської моралі. І я думаю, що не помилюся, якщо скажу, що суспільство все-таки християнське в більшості. Так от людина, яка в біді, вона повинна відчути, що вона не покинута. Ось. Оце є найголовніше завдання церкви. Знову ж таки, капелани, які служать,
Очевидно, що бійці, воїни, вони різних віросповідувань.
звичайно, звичайно. І ви знаєте, от спілкуючись з капеланами, а це в основному священники вже доволі молодої генерації. Ну, це зрозуміло, природньо, молодша людина, йому легше. І зараз наші молоді священники мають гарну освіту, вже здобуту в українських духовних навчальних закладах чи світських, так як от Чернівецький національний університет теж випускає богословів. І вони кажуть, що так, на війні люди не сильно розрізняють, яка конфесія. Якщо йти в бій, то йдуть за благословенням, по благословення йдуть до священника всі. Є такий вислів, що на війні невіруючих людей немає. Напевно, що це правда. Так оці капелани, вони, звичайно, вони не беруть зброю в руки, бо священник не може цього робити. Але їхня зброя інакша – це Слово Боже і це хрест Господній. Так от вони разом з тими бійцями, вони терплять і тягарі оті незручності, тягарі війни, скажімо так, несуть такі самі, як несуть бійці. Це дуже-дуже важливо зараз.
Ну і ще десь хотілося б, звичайно, зачепити цей момент, що От ми вже говорили про те, в Лаврі, в багатьох ну, приходах люди вирішують про те, що десь більш масово, десь менш масово, про те, що ну, настав час перейти до української церкви.
Так.
Процес цей, очевидно, що важкий. Да, десь зараз воно ну, менше полутонів, скажімо так, тому що люди напружені, ситуація дуже така вимагає якихось швидких речей, але ну, як в цій ситуації діяти?
Так.
Очевидно, щоб ну, найперше не спровокувати кровопролиття міжконфесійне, щоб люди, тому що ходять і туди, і туди. Як би це питання можна врегулювати по-людськи і максимально швидко, очевидно?
Знаєте, от я кілька днів тому був в Києві і співслужив предстоятелю Православної церкви України, блаженнішому митрополиту Єпіфанію в трапезному храмі преподобних Антонія і Феодосія у Києво-Печерській лаврі. І мене вразило те, яка кількість народу Божого прийшла на це богослужіння. Звичайно, були і паломники, і від нашої єпархії були паломники, але це крапля в морі. Крапля в морі в порівнянні з тим, скільки прийшло киян. Знову ж таки, і російськомовних в тому числі. Ну, це реалії нашого життя. Я думаю, що свідомість людська, вона зміниться. І війна цьому сприяє. Як без кровопролиття? Церква в жодному разі не закликала і не закликатиме до будь-яких насильницьких дій. Наведу приклад. Ось нещодавно до моєї єпархії приєдналася громада в Дністровському районі. Це колишній Кельменецький, село Бабин. Це Північна Бессарабія, де теж є певні впливи російські. Чому? Тому що там, якщо тут була Австро-Угорщина, ця частина нашої області, Буковинська, то там була Російська імперія. Але люди настільки одностайні були в своєму рішенні, що громада, практично громада села, православна громада села, практично одностайно вирішила перейти до юрисдикції Православної церкви України. Зараз наша громада служить в храмі, без всяких боїв.
Без всяких, ну, боронь Боже, без кровопролиття це сталося. І наші опоненти говорять, що у нас порожні церкви. Ну, це брехня, це неправда. Повна церква людей, забита, яблуку нема де впасти. Люди почули Слово Боже українською мовою. І я після Різдва, на Різдвяні свята, це було 15 січня, я приїздив на ту парафію служити, причому ще не в храмі служили, а в пристосованому приміщенні, маса людей. І коли я бачив це, коли люди чули богослужіння українською мовою, вони плакали. Плакали, не соромлячись. Це було зворушливо для них. І я думаю, що маленькими кроками ми дійдемо до того, що люди самі, громади самі будуть штовхати своїх священників, які поки що в Московському патріархаті, кажучи: «Отче, давайте щось робити, або ми в українській церкві, або що». Я ж знаю, духовенство теж, я ж не скажу, що там сепаратисти всі, це буде неправда. Різні є священники, є патріоти, які, може, не наважуються ще долучитися до української церкви. Ще одне питання, я думаю, що дуже актуальне для Буковини. І дуже багато хто, я вже не хочу називати імен, спекулює на цій темі стосовно румуномовного населення. Мені телефонують мої друзі з Бухареста неодноразово і кажуть: «Владико, треба щось робити, тому що тут деякі церковні діячі Московського патріархату з Буковини в румунських засобах масової інформації дають інтерв'ю, де кажуть, що Україна забороняє їм служити румунською мовою в храмах, забороняє розмовляти». Тобто це відверта, ну, відверта чорна неправда. І мені от доводилось, наприклад, робити вже і спростування для румунських засобів масової інформації. Спекулюють на цій темі. Так що я хочу сказати і заявити, що Українська церква, Православна церква України, вона відкрита для всіх. Будь ласка, можна звершувати богослужіння тою самою румунською мовою. Це нормально, якщо село румуномовне. Але в складі української церкви не служити Кирилу, який благословляє вбивство наших дітей.
Це не є таке, знаєте, оце питання, це не є краєугольний камінь. Ні. Все це дозволено і можна робити. Тільки ми закликаємо єднатися навколо ідеї української держави і української церкви.
Ну і, очевидно, української перемоги.
Звичайно, звичайно. Знаєте, от наближається Пасха. Апостол Павло говорить, що якщо Христос не воскрес, то марна і проповідь наша, маючи на увазі себе і інших апостолів, марна і віра ваша, маючи на увазі віруючих людей. Тобто основна ідея яка? Христос воскрес своєю смертю, перемігши, подолавши смерть і давши людям надію на вічне життя. Так? Так само і в нас. Якщо ми не будемо знати, вірити, що буде перемога, то взагалі марні будь-які наші зусилля. Тоді що, ми складемо руки і будемо чекати? Очевидно, що ні. Очевидно, що ні.
Ну і десь завершуючи нашу сьогоднішню розмову, що б ви хотіли побажати буковинцям, особливо напередодні найбільшого християнського свята? Які слова необхідно сказати нашим співгромадянам?
Ну, дорогі земляки, дорогі буковинці, я хочу привітати вас з прийдешньою Пасхою Христовою. Звичайно, час важкий, час важких випробувань зараз ми переживаємо. Але я бажаю всім якнайшвидшої перемоги і справедливого миру. Я бажаю, щоби наші всі хлопці і дівчата, батьки наші, друзі, хто воює, повернулися якнайшвидше додому цілими і неушкодженими. Я бажаю, щоби якнайшвидше ми змогли єдиною громадою будувати нашу красиву, соборну, незалежну велику Україну, відбудовувати. І ми зможемо це з Божою допомогою зробити. Я бажаю всім єднатися навколо держави і навколо матері Української православної церкви. Бажаю всім щедрих Божих благословень. Хай Бог усіх береже. Христос воскрес! Христос айнвіят!
Я вам дякую за ці гарні слова. Перемоги нам усім.
Спасибі.
І дай Бог святкувати оці найвеличніші свята вже у мирній, переможній країні.
Допоможи Боже. Допоможи Боже. Дякую.
Дякую вам. Це була програма «ПостФактум». Ще зустрінемося на телеканалі ТВА.